Валерій_Нефедов, гідроархеолог, реставратор, працює в Національному заповіднику Хортиця. Ну, цій справі присвятив, можна сказати, майже все своє життя.
Да, зрозуміло. Ви, як фахівець і досвідчений гідроархеолог, можете розповісти нам про те, коли от зійшло водосховище Каховське, оце відбулася катастрофа, так, ну, в принципі, для людей це катастрофа значна, але що воно відкрило для науки, для археології і чи які перспективи в цьому є?
Ага. Ну, дивіться, по-перше, що таке Великий Луг? Да? Яку роль він зіграв в нашій історії, історії України? Великий Луг – це унікальна геологічна природне середовище, яке приваблювало з найдавніших часів до себе людину. І саме на цій території три унікальні явища природні – це Дніпровські пороги, острів Хортиця та Великий Луг, да, які відіграли дуже важливу роль в історії України. Так от, що таке Великий Луг? Як в козацькі часи казали, Великий Луг батько, да, а Січ мати. Великий Луг – це літописне лукомор'я, тобто лук у моря. Тобто за порогами, коли просувалися наші пращури, то це луг, який вони зустрічали напередодні моря. Далі був вихід вже у Чорне море через Дніпробузький лиман і далі Руське море, як воно називалося у козацькі часи. І далі вже вихід у світ давньогрецької, візантійської культури. Ну, сам Великий Луг, він уявляв собою середовище, водне середовище. Тобто, хочу на цьому накреслити, за даними до затоплення, там було понад 11 тисяч різноманітних островів, проток, там, болот. Тобто це водна стихія, неймовірна водна стихія, яка багата природними ресурсами. Там і звір, і, по-перше, це риба, водилися осетрові, які досягали дуже великих розмірів. Це і бортничество, добування дикого меду, це і, ну, різноманітний пташиний світ. Тобто це була різноманітна біомаса, яка і приваблювала людей. З іншого боку, взагалі, що стосується самих українців, я є прихильником того розглядати українців як культуру річну, тобто річкових людей. Тобто на нашій території з найдавніших часів це було, ну, Великий степ, да, велике пограниччя. Тобто тут просувалися із сходу на захід, просувалися культури кочові, які були, як правило, завжди ворожі до осілих племен. А наші пращури, да, осілі землероби та мисливці, вони спускалися шляхами водними, то саме по річках. І річка була одночасно і місцем, яке годувало цих людей, було і захистом, їх середовищем. Тобто, взагалі у українців, ми розуміємо, в традиціях, да, багато культу водного. Там і мавки, да, і підводний світ, який відігравав в легендах, казках та інших, саме впливав на менталітет формування українців. Тому для нас це не тільки якесь природне середовище, це ще якесь має таке культове священне місце. І саме на Дніпрі, на Хортиці ми знаємо, і нижче були культові споруди, де люди, уявіть собі, на фоні досить для осілих племен таких несприятливих умов в степах, і тут відкривається таке, ну, неймовірне багатство. Да? Ті люди, хто бачив Великий Луг, вони вважали, що Геродот писав, що це надзвичайно багаті місця, де живуть царські скіфи на берегах Гілеї. Тобто з найдавніших часів це місце вважалося як райським, якимось священним, благодатним, ну і так різне. Ну, за літописами нашими це Лукомор'я, як я казав. Саме на цьому місці в історичному плану зберіглося надзвичайно висока концентрація і кількість різноманітних археологічних пам'яток. Саме тут і пам'ятки і як осілих племен, які займалися землеробством, так і кочовиків. Тобто тут був перетин шляхів різних археологічних культур, де відбувалися контакти. Якщо в степу там внаслідок конфронтації ну, один етнос знищував інший, да, і там кардинальна зміна проходила населення, то саме такі місця, як Великий Луг, там острів Хортиця, Дніпрові пороги, там, де був захист для цих племен, які залишалися, вони переживали цю і потім вступали вже в мирні стосунки з тими племенами, які сюди приходили. Відбувалися міжкультурні контакти. Завдяки цим міжкультурним контактам відбувалося формування нових культур, які об'єднували, могли поєднувати різноманітні якісь аспекти, і формувалися зовсім щось нові культури з непритаманними попереднім культурам якостям. В общем, Великий Луг – це було велике багатство. І якщо За свідченнями багатьох там, да, сучасників там, доби козацтва, 18 століття, 19, навіть початок 20-го перед будівництвом Дніпрогесу, то дуже багато людей казали, що це багатство, яке не можна знищувати. Але відбувся перший злочин, коли було прийнято рішення по затопленню Великого Лугу. Хоч, ну, багато вчених кажуть, що сенсу в цьому забагато не було. Тобто затоплені величезна територія плодородних, неймовірно багатих земель водою. Якщо Голландія там відвоює у моря територію, то тут просто, ну, без якогось розумного глузду ми взяли, затопили найродючіші землі, де, ну, було все. Тобто це був перший злочин, да, коли таке відбулося.
Це створення Каховського водосховища.
Да, створення. Пройшло вже скільки років, да, майже 70 років. Зараз відбувся через агресію Росії, відбувся теракт і була підірвана Каховське водосховище, відбувся другий злочин, терористичний акт, який привів до катастрофічних наслідків. Тобто вода спала. По-перше, постраждало дуже багато людей, затопило ті села Олешки, да, на лівобережжі Дніпра, ну, в районі Херсону. Тобто це дуже вплинуло негативно і завдало дуже великої шкоди людям. По-друге, це завдало катастрофічних наслідків для природного світу, вже того, що утворився саме вже в Каховському водосховищі. Тобто там вже воно якось відбулося до якогось природного балансу. І по-третє, це призвело до відкриття і активної руйнації багатьох археологічних пам'яток. Тобто рівень води спав, гідрологічні процеси вже змінилися, річка намагається повернутися до свого природного балансу відразу, тобто промиваються якісь нові протоки, щось відкривається, щось замулюється. Тобто річка і за часів Каховки Дніпро намагався повернути той баланс. Тобто відбувалося заболочування тих територій, які були затоплені. Рослинний світ, водний світ був перелаштований саме на ці умови. Да? І поступово там, тобто ми бачили, з'являлися острови за счет намулення, тобто річка ніс свої якісь там з течією своєю там і ґрунти, які відкладалися саме тут. Тобто йшов процес перевідкладення на території Каховського водосховища. Мулисті ці відкладення формували нові ну, як то, ґрунти, які піднімалися. Тобто річка Дніпро поступово намагався повернутися до свого русла, до тої течії, яка б вже була нормальна.
Природного стану.
Зараз це відбулося дуже різко. Тобто ці дуже різкі зміни, вони привезли до катастрофічних наслідків. Руйнуються пам'ятки, Ну, на жаль, через війну, через бойові дії нема доступу до всіх цих територій, але перед нами задача стоїть все ж таки прикласти максимум зусиль для проведення досліджень. Якщо вдасться, то провести якісь роботи рятувального характеру, які дозволять провести рятувальні дослідження та зберегти ті пам'ятки, які ми можемо втратити назавжди. Особливо це стосується пам'яток, які містять органічні речовини. Це в першу чергу залишки там кораблів та інших дерев'яних конструкцій, які зараз знаходяться в стані так званого мокрого археологічного дерева. Воно надзвичайно чутливе для атмосферних умов. Якщо воно в воді зберігало повністю свою форму, під час висихання воно руйнується. Якщо от сьогодні ви бачили, біля Хортиці відкрило носову частину довбаного стародавнього човна, і він дуже втратив свою первісну форму. Тобто, ну, пам'ятка фактично вона розтріскується і руйнується. Тому, незважаючи на ті умови, в яких ми опинилися, треба використати всі можливості для своєчасного їх виявлення, дослідження, прийняття якихось рятувальних мір, щоб ці пам'ятки не були втрачені безслідно.
Ну, а коли затоплювали, так само ж воно руйнувалося, я так розумію.
Так само руйнувалося. Ми зараз, що ми бачимо зараз, да, на території, які відкрилася? Тобто річка понизила свій рівень до природного. Тобто зараз Дніпро повертається в старе своє русло. Але внаслідок діяльності людини за останні 70 років, ну, воно зрозуміло, що не завжди дбали про майбутнє, тобто добували пісок, там проводились якісь гідроспоруди, які не завжди мають, ну, не впливають на оточуюче середовище.
Позитивний вплив.
Да. Зміна русла, воно приводить до того, що десь підмиваються береги, знищуються разом з берегами культурний шар, який там знаходився, там десь на іншому місці відбувається перевідкладення, формуються якісь нові території. Тобто, ну, це такий процес, гідрологія, це, ну, досить складний процес. Втручання в гідрологію річки, воно має дуже складні наслідки. Ріка застоюється, там заболачується, відбуваються вже негативні процеси. Тому до річки треба ставитися дуже обережно. Якщо брати Великий Луг, то я думаю, що оце, що відбулося, ну, і злочин перший – це забудова, затоплення Великого Лугу, зараз підрив Каховки, його відкриття, да, привезло до багатьох негативних наслідків. Але зараз треба бути, щоб український народ був Мудрим і прийняв правильне рішення. Чи треба зараз відновлювати Каховське водосховище, чи треба відновлювати той самий Великий Луг, який має дуже багато позитивних преференцій. Тобто це унікальна була природна історичне середовище, саме поєднувало природу і історію. Люди обирали місця для свого існування саме завдяки природним ресурсам цієї території. На мою думку, взагалі треба думати про створення такого напрямку, як Великий Луг, по його дослідженню, відновленню як природи, вивченню та збереженню історичних археологічних пам'яток. Тобто я вважаю, що це напрямок рівня національного, тобто рівня України і навіть, можливо, рівня ЮНЕСКО, де ця територія може бути збережена, відтворена. Треба досліджувати, як це правильно робити, щоб було найменше негативних якихось наслідків.
Якщо, наприклад, уявити, да, що буде відновлено Каховське водосховище, то пам'ятки це можливо якось зберегти, там, наприклад, території Січі там, колишньої, чи щось таке, чи це дуже складно?
Угу. Ну, ви знаєте, коли затоплювалося Каховське водосховище, тоді терміново намагалися провести якісь дослідження, там, але археологи працювали, як кажуть, під ножем бульдозера, да, коли вже треба було швидко-швидко щось встигнути, все не встигали. Так само працювала експедиція під час будівництва Дніпрогесу. Тоді на порожистій частині Дніпра працювала комплексна експедиція. Було виявлено величезна кількість археологічних об'єктів, але далеко не все було встигнули дослідити і виявити. Так само і тут. Ну, якщо все ж таки трапиться, що буде прийнято рішення по затопленню Великого Лугу, то треба максимум зусиль направити на, поки є можливість, це все виявити, дослідити максимально, щоб всі ці пам'ятки були досліджені.
Зберегти.
Ну, але, на мою думку, це
Не варто робити. Це буде наступання на граблі.
буде дуже хибний шаг. Я думаю, що треба пережити одну, а краще там 2-3 повені, і Дніпро сам себе відновить. Тобто те, що ми зараз бачимо, вже досліджуючи територію навколо Хортиці, на тих територіях, які зараз відкрилися нижче Хортиці, відновлюються протоки. Вони були замулені за ці 70 років, тобто там течії не було, ті всі ями, які були руслами старих річок, проток, вони почали замулюватися, тобто дно почало вирівнюватися. Зараз вода спала, проток води залишився той самий, який був Ну, річки, тобто проток води, скільки кубометрів, 50 кубометрів на рік, наскільки я розумію, проходив через Дніпро. І цей поток, він і зараз залишається. Але русло зменшилось, течія збільшилась. Тобто річка почала промивати ті свої старі, старі русла. І що дивно, от навіть в цьому році ми, ну, побачили, ну, дивну картину. Зазвичай на цей період, на середину літа, на червень, вода в Дніпрі цвіла, і прозорість води під час підводних досліджень була майже нульовою. Тобто до 30 сантиметрів була прозорість води. Тобто перед маскою, да, вже майже тут, тобто там досліджувати було дуже важко, бо майже всліпу, прозорість нуль.
Руку фактично не видно. Видимість майже нуля.
Зараз на цей момент прозорість води 4,5-5 метрів. Це просто дивно. Але ось, ну, незважаючи на те, що вище, да, за Дніпрогесом водосховища залишилися. Тобто ми отримуємо воду, яка вже попадає сюди. Але завдяки течії річка насичується киснем, тобто відбуваються процеси такі, які її оздоровлюють. Вже це дивно.
Тобто ви кажете, прозорість води безпрецедентна для такого сезону для Дніпра.
Да, вообще, дуже, ну, неочікувано, що вона така буде.
Це дійсно якісь пам'ятки, можете розповісти про пам'ятки, які зараз там, наприклад, відкрились, чи зараз які ви вже побачили, дослідили, якщо не секрет.
Ну, біля Хортиці там моїми колегами знайдено досить багато цікавих об'єктів, які, на жаль, потрапили саме в ту категорію, які почали активно руйнуватися. Один з них, це ось поруч з нами знаходиться човен Довбанка, моноксил. Ну, за попередніми даними, це доба середньовіччя.
Я перепрошую, моноксил це як пояснити?
Це з давньогрецької термін моноксил зустрічається в давньогрецьких літописах і в слов'янських літописах до 17 століття. Буквально в перекладі моно – один, ксил – дерево, тобто човни однодеревки, тобто ті човни, які видовбані з одного стовбура дерева. Ми знаходимо, як правило, дубові човни довбанки, ну, бо дуб міцний матеріал, він важчий, ніж вода, ті човни, ну, за якихось обставин тонули, їх замулювало шаром піску, і ми їх тому знаходили. Але за часів козацтва ми знаємо, що особливо на ранньому етапі козацькі човни виготовлялися з липи, з осокоря, ну, інших пород дерева.
Більш м'яких.
З дуба було важче, бо дуб дуже складний в обробці, тобто він потребував, ну, більш якісних інструментів, більшого затрату часу на виробництво цих човнів. Тому дуби з'являються, назва саме козацькі дуби, вже в середині, там, другій половині 17 століття, коли ресурси вже ті стовбури дерев, які йшли на виготовлення морських лодій та чайок, вже були використані і з'явилися кращі інструменти, тому вже була можливість виготовляти такі човни із стовбурів дубів. Ту територію нам доводилося досліджуватися і раніше. Була у нас експедиція саме по територіям січей козацьких, і одне з місць саме ми досліджували район Нової або Покровської Січі.
Угу.
Були цікаві археологічні знахідки, це там і керамічний посуд, там залізні знаряддя. Тобто, ну, під водою тоді археологічний шар ми тоді зафіксували, він там був.
Але там було замулене таке, да.
Да, підводні дослідження, там невелика глибина була на той час. Ми тоді досліджували територію, яка затоплена. Тобто гідроархеологія, да, у нас була суто підводні пам'ятки, які, ну, були <laughs> здавна під водою. Тобто це, да, саме гідро.
Ну, саме гідро, да.
Тобто це ті матеріали, які пов'язані там з судноплавством, з рибальством, там, з битвами, територія прилеглих до поселень, там, де відбувалася діяльність людей, тобто пам'ятки потрапляли на дно, ну, у воду і ставали як то суто гідроархеологічними об'єктами. А є об'єкти, які затопило, да, і принаймні навіть на Хортиці ми зараз знаходимо, тобто ті ділянки, які були сушею, да, там була 4,5 метра глибина за останні десятиліття. І ми проводили дослідження їх як підводних об'єктів. Зараз вони знову опинилися на суші, але на рівні води, на рівні коливання того природного процесу весняних паводків.
Паводків.
Тобто, ну, можна вважати це все ж таки гідроархеологічними об'єктами, але які відкриваються зараз і на поверхні.
Тобто перспектив багато дослідження, да?
Да, да. Ну, я думаю, тут, ну, я вже висказав думку, що треба створювати якусь організацію національного структуру національного рівня, саме яка би була спрямована на дослідження, вивчення, збереження і перспективне використання Великого Лугу. Це наша святиня. Тобто тут, да, це одна з визначних наших територій, яка відіграла дуже важливу роль в історії України.
Це колиска культури фактично нашої, да, як воно сформовано. Ну да, я чув, що є таке поняття цивілізаційні осередки, да, от як вони, наприклад, каталізатори.
Каталізатор, як називають, саме де відбувалася та, як то,
Да.
Формування етносів, да, народів, націй.
формування нових якихось.
Да.
Да, так. А от біля Хортиці саме археологами нашими, хлопцями нашими, знайдені були ну, два мушкета, два стволи мушкетів початку XVIII століття. Там речі доби козацтва, предмети доби бронзи, довбаний човен. Датування ще ми поки що попередньо, тобто середньовіччя, радіовуглецевий аналіз дозволить більш точно датувати його. Ну, порівняно з попередніми човнами, які підняті саме ж на той ділянці, у нас датування 5-6 століття нашої ери, тобто це саме доба великого переселення народів, дуже цікавий період в історії Хортиці і взагалі України. Другий човен датувався, дата була 10 століття, інших човнів є там датування, да, це вже Київська Русь, 14-15 століття.
Це вже русичі, да? 10
Один човен, який ще знаходиться під водою, але по пробі він дав датування 3 століття до нашої ери, тобто це ще скіфські часи.
Це ще старі.
Ну, в общем, тут у нас багатюща історія, і треба, по-перше, перешкодити знищенню цих пам'яток, щоб вони не руйнувалися, ми їх не втратили. Ну, а по-друге,
Ну, знищення природи і знищення людьми. Я так розумію, люди ходять, оце, да, теж
ну, це знищення внаслідок антропогенних факторів.
антропогенної.
Тобто знищення відбувається через діяльність людини, на жаль. Тому стосовно річки Дніпра, стосовно Великого Лугу, ми повинні бути дуже обережними. Тобто, щоб не нашкодити.
Тобто таку чайку саме козацько будовану є перспектива, в принципі, знайти, що будували козаки ще старішу. Ну, чи вона вже не
Ну, є тут ще такий момент, наприклад, уже на саме період цієї війни під час існування Запорозької верфі, там згадується, наприклад, побудувати козацьких лодок на довбаній основі там, 20 одиниць, на барних 40 одиниць. Тобто тип судна був козацька лодка, але частина з них будувалася ще на довбаній основі, а частина вже на набірній, як ці кораблі, які ми зараз тут бачимо. Тобто той період був ще такий. Але воно слід розуміти, що розвиток судноплавства саме козацького, він не був чимось таким законсервовано відокремленим, він розвивався в цілому, як то, в світовій культурі суднобудування, да, але мало свої якісь особливості.
в тенденціях.
Це шлях із варяг у греки, да, тобто використання от таких човнів, які були технологічні для виготовлення саме на Дніпрі, які могли проходити пороги, виходити в Чорне море.
І так само і судноплавство, суднобудівництво по Дніпру впливало на світову розвиток світової суднобудівництва та судноплавства. Ну, такі моменти, про які казав, що свідчення про морські походи людей з півночі, да, як греки вважали, да, це друге, четверте століття нашої ери. А розвиток варязького судноплавства, да, він вже більш пізнього, там, 7-8 століття нашої ери. І путь із варягів в греки проходив саме по нашим територіям. І тут ще питання, хто на кого більше впливав, на варязьке саме судноплавство. Можливо, і традиції, які тут були на Дніпрі, теж вплинули на ну, розвиток варязького судноплавства, бо човни дуже схожі.
Ні, ну кажуть же, що немає як одностороннього взаємопроникнення, воно завжди буде в два боки йти.
Да. Ну, в общем, той же, ну, джерела X століття, цікаве джерело, це візантійський імператор Константин Багрянородний залишив таку працю письмову об управлінні імперії, і там він записав дуже цікаві дані про те, як руси збиралися та ходили в поход до Візантії, ну, із варяг у греки, як будувалися лоді кораблі, заготовлялися довбані основи на притоках Дніпра вище Києва, сплавлялися до Києва. Там вони вже готувалися, набивалися борти, тобто утворювалися набойні лодії, ну, перетворювалися на морські уже кораблі, оснащували якорями, парусами, провіантом, все, що необхідно для дальнього походу, і потім каравани, ці кораблі вже йшли або для військових справ воювати, або для торгових якихось вправ. Ну, ось таким чином дуже цікаві свідчення ми маємо.